Дякую всім за сина. Вітаємо вас! Дякую, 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 я дождалася, дякую. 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 З двадцять другого пройшла всім. Всім. Дякую всім.
Скажіть мені, будь ласка, оцей експромт з вишиванкою. Ви спеціально її привезли сьогодні?
Я її возила, в мене е, свій рюкзак возила і Женін постійно. Ви ж бачили, що я з двома рюкзаками постійно була.
Та-та-та.
І попалася.
Клас.
Якраз я не якраз попалася на.
Як він? Як ви? Як вам зустріч? Як взагалі?
Я ще не, я ще не можу повірити. Я ще не можу повірити. Я дождалася.
А скільки ви чекали сина? Скільки він був?
З двадцять другого, дванадцятого квітня двадцять другого року.
Угу. А який це обмін за рахунком, що ви їздите? Ви не рахували?
Ой, я не знаю.
Ну, багато. Ми ж вас постійно тут бачимо.
Багато. Да. Да.
Ясно, ми вас вітаємо дуже.
Дякую. Дякую.
Вітаємо.